Друзі, всім привіт! Любите полуницю? Ставте лайк. На минулому відео мені сподобалася інтенсивність і кількість лайків. Добре, якщо і в цей раз так вийде, буду вдячний. Вийшов чапати і думаю, покажу вам стан полуниці. Це клері. Останній раз, коли я показував, квіти менше виднілись, зараз уже квіти з'являються. І виглядає це все вже як більш схоже на те, що все-таки буде урожай. Багатенько квіточок назріває. Гарно. Скоро поцвіте всплошну, буде дуже гарно. Все. Треба буде зняти відео, встигнути, коли воно буде все равномірно цвісти. Так, наш звичайний шлях. Тут у нас альба на розсаду. Пропололи її. Просушкували, пропололи. Тут альба на ягоду. Ну, все виглядає по сценарію клері. Цвіте по 4-5 ягодок на одній ніжці. Оця прям один в один. Гарнюча, рядок гарний вийшов в одну строчку, ну, як в одну. Ну, наприклад, 1, 1, 2, да? 1, 2, а в 2. Дуже гарно. Це у нас Алегро в переміжку з Джолі. Вона не так гарно виглядає. Не бачу так багато цвітоносів. Не зміг пройти мимо Альби. Щось вона тут накидала. Один в один кущики стоять. Хороші. Так, тут у нас... А, до речі, ось я бачу Оленку Волохату. І я що хотів сказати, я думаю, що перше, це вже поливати треба, земля дуже швидко пересихає. І друге, пора, у мене актоцит є, мать від кліщика мочити її. Так, це альбіон на розсаду. Нельзя, сказав. Поки що маленький. Поки що маленький, і квіти не встигаємо обривати. Обірвали, вийшли. Знову є. Альбіон на ягоду. Ще витягується. Кущики невеликі. Так, ще одна клері на ягоду. Ну, все те саме, в принципі.
Підцвітає. До речі, встиг вчора пів ділянки обробити коктейлем з плантафолу, хелатину і додатком ферелена. Сьогодні, як повечеріє, похолодіє, другу половину ділянки дойду. Клері на розсаду. Тут квіточок нема, тому що жінка тут пройшлась з чапою і обривала, поки чапала. Ну, що є. Так, одразу <laughs> перейдемо до бешеної Флоренс. Тут, звісно, кидає, накидає, не перекидає. Ну, тут ягода буде, звичайно, більш мілка, ніж на клері. Це ми вже бачили в тому році, але є, звичайно, і крупна. Ой, такий гарний кадр. І кульбаба росте. Я зараз дочапаю ту полуницю тут ще в одну строчку на розсаду і буду переходити сюди. Так, Флоренс на розсадку. Тут жінка де-не-де поставляла, я бачу. Оце три рядки. Так. Раз, два, три. Тут уже і сашкувати пора. А, чотири. Оце мені треба сьогодні якось управитися. Я один на хазяйстві, дитина в подруги гуляє, але у нас лежача, ну, напівлежача бабуся. За нею треба догляд, вона мене дзвонить мені, я приходжу і допомагаю їй робити те, що й треба. Так от по Флоренс пройдусь. <laughs> Дивіться, як цвіте рясно. Ну, це ще навіть же ж не цей. Не вся вона зацвіла. Будь-який стоять, а вона цвіте. <laughs> Красота. Так. На ці агроволокна навіть заходить не хочу. Особо покажу тільки Азію. Це Азія на ягоду, яку я продавав. Це батьки тих рослин, які я продавав. Наче трошки оговтується від хлороза. Вибачте, мабуть, вітер буде страшний. Я ще поки що не чую, відео не бачу, але задуває, вибачте, за це нічого не вдіяти. Азія на розсадку. Ну тут все в порядку, розвивається потихеньку. Буде така крепка, як і батьки. Завершую по традиції сценою з полуницею. По лісах полуниці. Дякую, хто подивились. Дав такий коротенький звіт, як у мене це все виглядає. Пишіть, як у вас. Як у вас це все виглядає, які у вас, можливо, є складнощі через ці дощі вилізли. У мене наче поки тьху-тьху-тьху, але, звичайно, фунгіцид ще буде. Буде ще ридоміл, буде ще свіч. До речі, свіч, можливо, вже також пора. Треба буде почитати. Там, по-моєму, <clears throat> я кожного разу читаю, по-моєму, на початку цвітіння і після закінчення цвітіння можна отак його робити. До побачення.